Вітаємо! Це «Історії для сну». І сьогодні ми, знаєте, поринаємо глибоко-глибоко в такий собі туман століть, прямо в серце українського степу, туди, де народилося щось абсолютно унікальне – козацтво. Але навіть серед цих сміливих воїнів була така особлива каста, елітна, можна сказати, оповита таємницями, легендами, характерники.
Так, характерники, саме слово вже таке загадкове.
Точно. І от нам надіслали купу різних матеріалів. Тут і якісь уривки з літописів, і фольклорні записи, ну і, звісно, сучасні дослідження. І от завдання спробувати розібратися, хто ж вони такі були. Бо ж перекази кажуть, що це не просто козаки, а мало не духовні лідери, майстри якихось неймовірних бойових мистецтв, цілителі і навіть чаклуни.
Ну, чаклуни – це, звісно, така яскрава народна назва, але щось за цим точно стояло.
Однозначно. Образ характерника – це ж, ну, як квінтесенція українського духу, незламності. То хто вони? Реальні люди, чиї вміння просто, ну, перебільшили в народній уяві? Чи справді носії якихось таємних знань? Давайте спробуємо витягти найцікавіше з цих джерел. Бо тут справді складний феномен – давні вірування, військова майстерність, якісь загадкові практики – все переплелося. Отже, почнемо розбирати.
Гаразд.
Перше, що кидається в очі, їх поява нерозривно пов'язана із Запорізькою Січчю. Це ж було, ну, абсолютно унікальне місце, військово-політичне утворення, такий собі котел, де плавилися долі, знання, культури.
І все це в умовах постійної війни на межі імперій.
Саме так.
Абсолютно вірно. І знаєте, що тут, мабуть, найцікавіше, коли аналізуєш джерела? Це можливий зв'язок із значно давнішими часами, дохристиянськими. Деякі дослідники, от спираючись на фольклор, на якісь непрямі свідчення, вони виводять коріння характерництва аж від волхвів.
Від волхвів, давньослов'янських жерців.
Саме так. Тих, хто був носієм сакральних знань, цілителів, віщунів, хто розумів природу, зберігав традиції. Ну а після хрещення Русі ці знання ж не зникли просто так. Вони пішли в народ, трансформувалися, можливо, змішалися з чимось ще. І от, як припускають, знайшли собі прихисток саме на Січі.
Бо Січ була далеко?
Так, географічно і політично віддалена. Від центрів влади, церковної, світської. І це створило умови, щоб зберегти якісь елементи старої віри, або, принаймні, синкретичних вірувань.
Синкретичних, тобто змішаних.
Саме так.
Тому характерників часто асоціюють з язичництвом, з поклонінням силам природи, сонцю, вітру, землі. В легендах вони ж силу саме звідти черпають. Це не значить, що вони були от 100% язичниками. Скоріше, це був такий особливий світогляд, що інтегрував різні пласти вірувань і знань.
І це, до речі, знаходить підтвердження навіть у зовнішніх джерелах. Ну, скажімо, польські хроніки, турецькі, московські, 17-18 століття. Прямо про чаклунів та, може, й рідко кажуть, але згадок про якісь неймовірні, ну, майже надприродні здібності козаків повно.
З острахом пишуть, так.
Пишуть, що їх не бере ні куля, ні шабля, що вони можуть наводити ману, ну, ілюзію, з'являтися нізвідки і зникати в нікуди.
Звісно, страх мав великі очі, вороги могли і перебільшувати.
Але ж чи могло все це виникнути на порожньому місці? От просто так.
Навряд чи. Думаю, за цими легендами стоять реальні вміння, реальні знання, просто їх інтерпретували крізь призму тогочасного мислення, містичного.
Добре, тоді перейдімо до найцікавішого, до цих надприродних здібностей. Мабуть, найвідоміша легенда – невразливість до зброї.
О, так.
Розповідають же, що характерники могли замовляти кулі, щоб ті їх оминали, ловити їх руками, виходити сухими з води, неушкодженими з вогню. Ну, звучить як чиста магія.
Звучить так, звісно, але якщо спробувати розібратися, ну, раціонально, опираючись на аналіз військових практик, психології, то можна знайти пояснення. По-перше, це ж феноменальна військова майстерність, реакція блискавична, швидкість, вміння передбачити рухи ворога, інтуїція бою.
Козацький спас.
Так, згадують систему «Козацький спас». Це ж не просто бійка, це ціла філософія руху, ухилення, використання сили ворога проти нього ж. Збоку така спритність справді могла здаватися чимось надлюдським, вмінням ухилитися від кулі.
Тобто не куля оминала, а козак встигав оминути кулю чи змусити стрілка схибити.
Саме так або так. Плюс, по-друге, потужний психологічний вплив. От уяви воїна, який йде в атаку з абсолютною впевненістю, що він невразливий.
Угу.
Один його вигляд, його спокій перед смертю – це ж могло паралізувати ворога, викликати паніку, змусити робити помилки, стріляти неточно. Ця внутрішня сила, вона проєктувалася назовні.
Розумію.
По-третє, ну, не можна відкидати і знання якихось секретів. Можливо, щось із балістики, розуміння траєкторій, особливостей тодішньої зброї, або навіть хімії. Деякі джерела натякають на якісь склади для обробки одягу тіла. Це могло створювати ілюзію невразливості до вогню чи води.
А ловля куль руками?
А це, скоріш за все, демонстративний трюк вже після бою із зібраними кулями. Або демонстрації з восковими кулями, знаєте, щоб підняти бойовий дух. Таке теж могло бути.
Гаразд. Ось де стає справді цікаво. Перевертництво. Це ж взагалі фантастика.
О, так, вовки-сіроманці.
Вміння перетворюватися на тварин найчастіше кажуть про вовків сіромах. Ще згадують соколів, хортів, це ж особливо Івану Сірку приписували. Навіть прізвище наче натякає.
Сірко сірий, вовк.
Точно. Історії про те, як розвідники-пластуни оберталися на вовчу зграю, щоб непомітно підкрастися до ворога. Ну, це вже важче пояснити простою спритністю.
Важче, але теж можливо. За цим, наймовірніше, стоїть просто неймовірне мистецтво маскування, слідопитства, імітації. Пластуни – це ж була еліта розвідки. Джерела описують їхню здатність годинами лежати нерухомо, буквально зливатися з ландшафтом, використовувати природні матеріали, можливо, і шкури тварин.
Тобто лежав собі під кущем зі шкурою вовчою.
Типу того. Їхнє вміння безшумно рухатись, читати сліди, імітувати звуки природи – це справді могло створювати враження чогось нелюдського.
Виходить, вони не перетворювалися на вовків, а рухалися і діяли як вовки.
Саме так. І тут ще важливий момент – тотемізм. Вовк у багатьох культурах, і у слов'ян зокрема, це символ сили, витривалості, хоробрості, згуртованості зграї. Воїн, особливо в екстремальній ситуації, міг входити в такий особливий психологічний стан, ніби активуючи в собі якості свого тотема.
Бойовий транс.
Можна й так сказати. Це могло давати надзвичайну лють у бою, витривалость, загострення чуттів. Це не фізичне перетворення, звісно, а психологічна мобілізація.
Це пояснення має сенс. Добре, тоді наступна здібність – ясновидіння та пророцтва. Передбачення результатів битв, знаття намірів ворога на відстані. І знову легенди пов'язують це з Іваном Сірком, який, кажуть, здобув понад півсотні перемог без жодної поразки. Ніби він точно знав, коли і де чекати нападу.
Тут теж є кілька рівнів пояснення, скоріш за все. По-перше, глибокі аналітичні здібності та колосальний досвід. Сірко ж був геніальним стратегом. Він досконало знав тактику ворогів – татар, турків, поляків, розумів їхню психологію. По-друге, розвинена інтуїція і вміння читати природу.
Тобто за птахами, спостерігати за слідами.
Саме так. Досвідчений воїн міг за ледь помітними ознаками, поведінкою тварин, напрямком вітру, слідами отримати цінну інформацію про наближення ворога.
І по-третє, що дуже важливо, розгалужена розвідувальна мережа. У козаків були чудові шпигуни.
Угу.
І от інформація, отримана від розвідників, але подана отаманом як пророцтво чи віщий сон, це значно посилювало його авторитет і віру війська в перемогу. Це був ще й інструмент управління, розумієте?
Розумію. Хитро. А як щодо мистецтва омани або відведення очей? Легенди ж розповідають, що характерники могли наводити на ворогів колективну ілюзію, якийсь гіпнотичний транс, змушувати бачити, скажімо, цілий козацький загін як копиці сіна або зарості очерету. Уявляєте, вороже військо проходить повз, нічого не підозрює, а потім бац – удар з тилу.
Ну, сучасна психологія досліджує явище масової сугестії, тобто навіювання, і цілком імовірно, що характерники володіли певними техніками впливу на свідомість противника.
Якими, наприклад?
Це могли бути монотонні ритмічні звуки, деякі джерела згадують специфічну гру на дримбі, варгані або особливий бойовий свист, ритмічні рухи, можливо, навіть особливий погляд, що фіксує увагу. У стані стресу, страху, втоми люди ж стають більш вразливими до навіювання.
Тобто вони могли використовувати звуки, рухи, щоб дезорієнтувати ворога, збити з пантелику.
Так, а також майстерно використовувати природні умови. Туман, дощ, яскраве сонце, що б'є в очі, особливості рельєфу. Все це могло використовуватися для створення ілюзій, дезорієнтації, посилення паніки. Раптова атака з несподіваного місця з використанням таких прийомів, вона справді могла здатися ворогам чимось магічним, насланим характерниками.
Тобто вони не бачили козаків, бо ті були добре замасковані або атакували звідти, звідки не чекали, а не тому, що стали невидимими.
Скоріш за все, саме так.
Логічно. І остання велика група здібностей – цілительство та знахарство. В умовах постійних боїв, походів, поранень це ж було абсолютно життєво необхідно.
Безперечно.
Характерники вважали видатними цілителями. Кажуть, знали силу трав, вміли вправляти вивихи, зупиняти кров, діставати кулі, осколки, можливо, навіть якісь прості операції робили. І знову ж таки, замовляння ран для швидкого загоєння.
Отут ми бачимо такий синтез глибоких знань народної медицини, накопичених поколіннями, і психотерапевтичного впливу. Козаки ж жили в степу, вони чудово знали місцеву флору, знали, які рослини мають антисептичні властивості – полин, звіробій, кровоспинні, деревій, подорожник, знеболювальні.
А павутина? Згадують же павутину.
Так, легенди згадують використання павутини для зупинки кровотечі, і це цілком раціональний метод. Павутина справді сприяє згортанню крові. А щодо замовлянь, це потужний психотерапевтичний інструмент.
Впевненість цілителя, його спокій, ритуальні дії, специфічні формули – все це мобілізувало внутрішні резерви пораненого, знімало психологічний шок, налаштовувало організм на одужання.
Ефект плацебо.
Можливо, частково так, але тут дія, імовірно, була глибшою. Віра пацієнта в силу цілителя – це сама по собі лікувальний фактор. Це відомо.
Виходить, за кожною цією магічною здібністю стояла або якась виняткова майстерність, або глибокі знання природи, психології, або вдале поєднання всього цього.
Саме так. Думаю, характерники були носіями такої комплексної системи знань і вмінь, яка дозволяла їм досягати результатів, що здавалися надприродними для необізнаних спостерігачів.
А як ставали характерниками? Бо джерела натякають, що це був, неймовірно складний і довгий шлях, доступний далеко не кожному. Навчання, кажуть, часто починалося ще з маличку. Досвідчені воїни брали до себе обдарованих хлопчиків, часто сиріт, у джури. Це типу учень, зброєносець, молодший товариш.
Так, система джур – це був важливий елемент козацького виховання, і для потенційних характерників це був лише початок шляху. Перший етап, звісно, досконала фізична підготовка, щоденні виснажливе тренування, біг на величезні дистанції, плавання проти течії, вправи на гнучкість, силу, витривалість, досконале володіння зброєю.
Шабля, спис, аркан, рушниця.
Так, шабля часто обома руками, спис, аркан для ловлі коней, людей, рушниця, пістоль. Особлива увага рукопашному бою, тому самому спасу.
Але ж фізична сила – це ще не все. Мабуть, була якась психологічна підготовка, духовна. Бо легенди ж розповідають про неймовірний самоконтроль характерників.
Безумовно. Наступний етап – це психофізична підготовка. Вироблення вміння контролювати свої емоції, гнів, страх, а також відчуття болю. Джерела говорять про практики медитації, концентрації, спеціальні дихальні вправи для керування внутрішньою енергією. Звідси, можливо, і легенди про сон на воді чи сидіння під водою, дихаючи крізь очеретину.
Це метафори.
Метафори глибокого самоконтролю, вміння входити в змінені стани свідомості. Це дозволяло зберігати ясність думки в найкритичніших ситуаціях.
І нарешті найвищий рівень опанування тих самих таємних знань.
Так, це була вершина. Наставник передавав учневі знання про світобудову, закони природи, властивості рослин, мінералів, тварин. Навчав мистецтву цілительства, віщування через спостереження, аналіз. І тому самому мистецтву омани, впливу на сприйняття.
Це була передача не стільки сухої інформації, скільки цілісного світогляду, вміння відчувати світ, бути його частиною.
А випробування? Легенди ж є про випробування.
Так, існували й суворі випробування посвяти. Ходіння по розпеченому вугіллю, ніч на самоті в небезпечному місці, на могилі, наприклад, бій зав'язаними очима проти кількох ворогів. Це були перевірки не лише вмінь, а й сили духу.
Вражаючий комплексний підхід. І він нерозривно пов'язаний з конкретними історичними постатями, чиї імена обросли цими легендами. Наші джерела просто рясніють зрядками. Давайте про найвідоміших.
Так, це важливо. Бо саме через призму цих постатей ми краще розуміємо, як формувався образ характерника.
Почнемо з Дмитра Байди Вишневецького, засновник першої січі на Малій Хортиці. Легенди описують його неймовірну стійкість під час страти в Стамбулі.
Підвісили за ребро на гак?
Так. А він ще й проклинав султана. Ця мужність перед смертю, вона вже сама по собі породила віру в його надлюдську природу.
Вишневецький – це ж реальна історична постать. Князь, магнат, заснував фортецю на Хортиці. Його трагічна загибель у Стамбулі задокументована, хоча деталі, звісно, обросли легендами. Його приклад показує, як реальна видатна особистість, її вчинки, стійкість стають основою для міфу. Стійкість до болю – одна з рис характерників.
Далі Іван Підкова, козацький гетьман, відомий неймовірною фізичною силою. Легенда каже, міг голими руками ламати підкови. І талери.
І знову реальна постать, авантюрист, навіть на молдавський престол претендував, його фізична сила, ймовірно, була неабиякою. А ламання підкови – це був такий, знаєте, поширений спосіб демонстрації сили, який в народній свідомості міг набути магічного забарвлення.
Згадаймо Самійла Кішку, герой українських дум. За переказами, 25 років пробув у турецькій неволі на галері, але не здався. Організував повстання, звільнив побратимів, повернувся на Січ.
Уявляєте, 25 років?
Саме його виживання і повернення вважали дивом, свідченням особливого заступництва вищих сил.
Історія Кішки – це приклад неймовірної сили волі, лідерських якостей і вдачі, звісно. В умовах каторги на галерах вижити було майже неможливо, а організувати успішне повстання тим більше. Це справді межує з дивом. Тому не дивно, що його постать теж пов'язували з характерницькими рисами, здатністю виходити з безнадійних ситуацій.
Івана Богуна – один з найталановитіших полководців часів Хмельниччини.
Відомий блискучими маневрами, військовими хитрощами, вмінням відводити очі ворогам, як під Вінницею чи Уманню.
Богун був майстром несподіваних ударів, засідок, обманних маневрів. Його дії під Монастирищем чи Берестечком – це класика військового мистецтва. Те, що вороги часто не могли зрозуміти, як він їх переграв, як опинився там, де його не чекали, це легко трансформувалося в чутки про його вміння наводити ману чи бути невидимим.
Тобто тактичний геній сприймали як магію.
Саме так.
І нарешті найлегендарніша постать – Іван Сірко. Його обирали кошовим отаманом Січі, кажуть, від 8 до 15 разів. Провів понад 55 походів проти Османської імперії та Криму.
І, як стверджують легенди, не програв жодної великої битви.
Тобто тактичний геній сприймали як магію.
Саме так.
І нарешті найлегендарніша постать – Іван Сірко. Його обирали кошовим отаманом Січі, кажуть, від 8 до 15 разів. Провів понад 55 походів проти Османської імперії та Криму.
І, як стверджують легенди, не програв жодної великої битви.
Йому приписують практично весь спектр характеристницьких здібностей. І перевертництво на вовка, і невразливість, і ясновидіння. Є ж навіть ця моторошна легенда, що після смерті козаки возили з собою його праву руку, яка нібито допомагала перемагати.
Так, є така легенда.
І саме Сірка вважають ініціатором написання знаменитого листа турецькому султану.
Сірко – це справді феномен. Реальна історична постать, кошовий отаман, відомий своїми сміливими походами. Його військовий талант був беззаперечним. Його довге і успішне отаманування, перемоги над значно сильнішим ворогом – усе це створювало навколо нього ауру непереможності, обраності. Легенди про нього найчисленніші, найяскравіші.
Він став архетипом характерника.
Ймовірно, його реальні лідерські якості, стратегічне мислення, харизма були настільки видатними, що в очах сучасників і нащадків набули містичного забарвлення.
Але цей унікальний світ Запорізької Січі, її характерників, він же не був вічним. 1775 рік. Наказ Катерини II «Січ ліквідовано». Козацька вольниця добігла кінця. Що сталося з характерниками? З їхніми знаннями?
Ну, з ліквідацією Січі феномен характерництва як такого організованого явища почав згасати. Його носії розпорошилися. Частина козаків пішла за Дунай, заснувала Задунайську Січ. Там, можливо, традиція ще якийсь час зберігалася, інші розчинилися серед українського населення, осіли на зимівниках, стали звичайними селянами, міщанами.
А імперська влада?
А імперська влада, звісно, не була зацікавлена в збереженні носіїв таких специфічних знань та ідеологічної опори козацької вольниці. Їх могли переслідувати або просто ігнорувати, прирікаючи на забуття.
Тобто знання зникли, розчинилися.
Не зовсім зникли, вони не могли зникнути безслідно. Вони збереглися в іншій формі. В легендах, переказах, казках, піснях, думах. Передавалися з покоління в покоління в родинах нащадків козаків. Трансформувалися в елементи народної медицини, знахарства, ворожбитства. І, що важливо, знайшли своє відображення у традиційних українських бойових мистецтвах.
Спас, бойовий гопак.
Саме так. Сьогодні ми бачимо справжній ренесанс інтересу до характерництва в культурі, літературі, кіно, а також у відродженні таких систем, як Спас, бойовий гопак. Їхні послідовники прагнуть реконструювати не лише техніку бою, а й філософію, психофізичні практики, відновити ту гармонійну систему розвитку воїна, якою, ймовірно, і було колись характерництво.
Отже, якщо підсумувати наш аналіз цих джерел, що ми можемо сказати? Козаки-характерники – це явище набагато складніше, ніж просто фольклорні персонажі чи чаклуни.
Так, це потужний культурний архетип.
Символ надзвичайних можливостей українського духу, мудрості, сили волі, незламності, глибокого зв'язку з рідною землею, з природою. Можливо, їхні так звані надприродні здібності – це просто така яскрава поетична метафора, яка описує вершини людської майстерності, фізичної, духовної досконалості, які були потрібні для виживання і перемоги в тих надзвичайно складних умовах.
І тут, знаєте, виникає таке цікаве питання. Воно проходить крізь багато з проаналізованих нами матеріалів. Можливо, справжня магія характерників, їхня невразливість, їхня сила полягали не стільки в якихось зовнішніх надприродних силах, яких описують легенди, стільки в досягненні внутрішньої цілісності, в перемозі над головним ворогом, страхом, сумнівами, слабкостями всередині себе.
Тобто переміг себе, переміг усіх.
Можливо, адже саме ця внутрішня перемога робила їх практично непереможними для ворогів зовнішніх. І от який урок ця ідея внутрішньої майстерності, подолання власних обмежень несе для людей сьогодні, у зовсім інших умовах? Над цим, мабуть, варто поміркувати.